Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Тож, дорогі друзі, будь-яка тема справді не проблема, тому що у нас вже є сьогоднішня наша гостя.
Наша гостя – це сьогодні Ірина Гончарук, фінансовий консультант, власниця інвестиційної компанії та бухгалтерської компанії для допомоги ФОПам. Ірина, доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Дуже радіємо, що ви разом з нами. Ну і перше питання у нас як у ранкової такої програми, як зазвичай починається ваш ранок. І також, можливо, ви можете поточнити ваші такі регалії, розказати трошки про себе.
Дякую. Мене звати Ірина Гончарук. Я 15 років займаюся бухгалтерським бізнесом. Займаємося супроводом малого і середнього бізнесу, бухгалтерської. І я є наставником бухгалтерів, допомагаю бухгалтерам будувати власні агенції, просувати власну експертність. Навчаю бухгалтерів на своєму курсі «Бухгалтер фізичної особи підприємець» і супроводжую в їх подальшому розвитку. Тому що дуже важливо, коли ти будуєш бізнес, коли ти будуєш і просуваєш експертність, дуже важливо мати наставника, який вже пройшов цей шлях, який має досягнення і, відповідно, для того, щоб шлях для побудови бізнесу моїх клієнтів був значно коротший, ніж мої. Як починається мій ранок? <laughs> Хаотично, тому що я мама, мені потрібно завести дитину в школу. Зазвичай я стараюся там 10-15 хвилин приділити собі час того, щоб налаштуватися на поточний день. Але якщо це навчальний процес, ми бігом їдемо в школу, далі я вже йду працювати на роботу. Якщо це канікули, то це трошки релакс ранок, можна приділити час для себе.
Дякую вам за відповідь. І скажіть, от справді, з чого варто почати людині, яка хоче от перестати затягувати паски і почати формувати справжні заощадження? Які перші кроки ви б могли порадити?
Перше, що я хочу зазначити, що в такому питанні варто фокус уваги тримати не на економії, не на затягнути паски, не на тому, що, Боже, мені ж потрібно щось робити з фінансами, бо вже весь інтернет кричить про інвестування, про фінансову грамотність і так далі. Потрібно, тому що якщо ми завжди діємо з треба, або вже хтось щось зробив і мені обов'язково треба його догнати, в нас завжди буде супротив. Потрібно звернути свою фокус уваги на те, що я хочу стати фінансово грамотною людиною, і саме я відповідальна за своє життя як в теперішньому часі, так і в майбутньому часі. Потрібно на цьому фокусуватися, тому що у фінансах, у фінансовій грамотності найголовніше це дисципліна. І якщо в нас буде дисципліна наприклад, з поняття треба, то в нас завжди в організмі буде супротив. А треба цю дисципліну сприймати як любов до себе. Тобто зараз я дисципліновано підійду до цього питання, я хочу дійти з точки А до точки Б, і це мені буде говорити про те, що я дбаю про себе, я інвестую в себе і я інвестую в своє майбутнє. Якщо говорити про якісь кроки уже, то перш за все потрібно визначити, в якій точці я зараз знаходжуся, який в мене зараз фінансовий рівень, тому що 70% українців, це доведено статистикою, доведено дослідженнями, вони перебувають на рівні фінансової небезпеки. В них є кредити, в них відсутня подушка безпеки, в них в кінці місяця не залишається ніякого заощадження. Це люди, які знаходяться на рівні фінансової небезпеки. Є частина людей, які знаходяться в фінансовій безпеці або мають уже фінансову свободу. І в цьому напрямку, коли мені треба визначити, куди мені рухатися, мені потрібно знати, в якій я точці зараз знаходжуся. Далі, що потрібно налагодити? Потрібно підчистити всі свої хвостики, забути про кредитні картки. Якщо є кредити чи кредитні картки, погасити кредитні картки. Обов'язково почати вести облік витрат, точно знати свої доходи, точно знати свої витрати і бачити, яка складова у вас є пожирачами вашого доходу. Тобто від чого ви можете відмовитися, що у вас в структурі витрат переважає. Це обов'язково треба знати, тому що дуже багато людей, частина людей, вони не знають, де в них беруться гроші, а частина людей, вони не знають, де в них діваються гроші. Звичайно, краще опинитися в тій частині, де не знають, де в них беруться гроші, але потрібно знати, і де беруться гроші, і де діваються гроші.
Це точно, так.
Ну і почати формувати подушку безпеки, почати жити так, щоб на кінець місяця залишалися заощадження, і тоді, якщо подушка безпеки вже наявна, то всі заощадження починати інвестувати, щоб гроші почали вам заробляти гроші.
Дуже дякуємо за таку чудову відповідь.
У мене все.
Особливо дякуємо за такі практичні кроки. Сподіваємося, що я вже собі дещо виписую, так, і віримо, що до кінця інтерв'ю ще багато-багато всього випишемо. От дивіться, як взагалі правильно розділяти бюджет? Насправді існує мега багато систем розділу бюджету, от між щоденними витратами, можливо, якимись моментами власного задоволення, там, заощадженнями і інвестиціями, щоб от гроші не з'їдалися наприкінці місяця. Які основні ось ці острови виділити, категорії виділити?
Насправді, ви правду сказали, що на сьогоднішній день є дуже багато методів ведення бюджету, і насправді в інтернеті, в Ютубі є дуже багато безкоштовної корисної інформації, яку для себе можуть люди взяти, що на цьому шляху. Хтось планує методом конвертів, хтось планує, наприклад, великі значні витрати і на ці витрати відкладає суму коштів. Для мене, наприклад, Найзручніший спосіб – це коли у вас є надходження коштів, коли ви отримуєте. Перше – це відкладаємо 10% собі. Це головне правило, яке в людини має бути. І ці 10%, якщо у вас немає фінансової подушки, вони в першу чергу йдуть на фінансову подушку. Якщо вже фінансова подушка сформована, то вони вже можуть йти на заощадження, вони можуть йти на інвестицію. Далі, коли ми відклали 10%, ми вже живемо за свої 90%. Із цих 90% потрібно виділити обов'язкові витрати, без яких ви не можете обійтися. Ну, наприклад, це плата за садочок, це комунальні, оплата житла, інтернет, зв'язок, транспорт, пальне, тобто без яких обійтися не можете. Коли ви відклали на ті обов'язкові витрати, у вас залишається якась певна сума. І тут починається саме цікаво. У вас залишається певна сума на кількість днів від зарплати до зарплати. Ну, зазвичай в людей це місяць. Тобто ви цю певну суму можете поділити на 30 днів, і ви будете від коштів. І вперше ви можете відразу порівняти, ви витрачаєте менше коштів у день чи більше коштів протягом дня. І якщо, наприклад, ви сьогодні кошти не витратили, ви завтра можете витратити в 2 рази більше. Якщо ви протягом тижнів кошти не витратили, значить за тиждень у вас назбирується певна сума, ви можете піти і купити собі там якийсь одяг, якусь собі забаганку. Тобто ви можете варіювати протягом місяця щоденними витратами і дивитися, як ви вписуєтесь, як ви не вписуєтесь. І знову ж таки, якщо ви проведете аналіз своїх витрат, а аналіз своїх витрат треба провести хоча б перші 3 місяці для того, щоб подивитися структуру витрат, і тоді ви по структурі зрозумієте, де ви можете заощадити, які витрати, ну, хтось виявить, що він там 3 рази на день їздить на таксі, хтось виявить, що в нього 8 кав є, так, і він може від якоїсь частини відмовитися. Тобто ви побачите, по-перше, чи ви вписуєтесь в свою денну норму, друге, бачите, від яких ви можете відмовитися.
Дуже дякуємо за відповідь. Ось у мене є таке питання. Дивіться, є правильно, є відкладення, тобто ми просто беремо, відкладаємо гроші, умовно кажучи, в якийсь там конверт, а є інвестиції, тобто там можна покласти на депозит або там облігації купити. Ось чи потрібно все там суто відкладати, чи там частину переводити там в іноземну валюту, чи от якось ще? От як визначити, що для нас краще, щоб гроші не просто там лежали і чекали інфляції, так, а росли? От можете підказати щось в цьому плані?
Моя думка така, що обов'язково в людини має бути фінансова подушка. Після того, як у мене є фінансова подушка, я аналізую в кінці місяця, скільки в мене залишилося вільних коштів. Тобто я розумію, що місяць закінчився, з наступного місяця в мене будуть нові надходження наступного місяця, а це вже в мене заощадження. Так ось я всі свої заощадження інвестую, тому що ось цей шлях, коли людина починає відчувати наявність пасивних доходів, коли вона починає відчувати, що вона вже може менше працювати, тому що вже її гроші починають працювати на нас, вже на цей шлях, коли ти зрозумів цю схему, як воно працює, коли ти відчув ось цей кайф, вже з цього шляху зійти неможливо. Тому, звичайно, дуже багата кількість людей, вони просто заощадження тримають під подушкою, але я рахую це таким хибним шляхом, тому що гроші мають здатність знецінюватися, мають здатність ситуація в країні мінятися, курс валюти має рости. Тому дійсно це правда, я би радила всі свої заощадження, які понад фінансової подушки, їх інвестувати для того, щоб вам гроші приносили інші гроші. Тобто наша задача не накопичити гроші. Багатство – це не про кількість грошей на рахунку. Багатство – це про мислення і про спосіб життя. Багаті люди, вони використовують гроші як інструмент для заробити нові гроші. Ось нам треба йти в цьому напрямку, і нам треба старатися, щоб наше мислення доросло до такого рівня.
Дякуємо, справді, за такі дуже практичні, насправді, поради. І, можливо, ви б ще б нам підказали, що справді робити кожного дня, яка звичка може привести до значних заощаджень впродовж року. Бо багато хто, ну, скажімо, багатьом людям важко робити щось таке дуже значне, але кожного дня якусь маленьку річ вони б, напевно, готові були робити.
Ну, наприклад, навіть є той самий там список перед тим, як ти йдеш в магазин, так, щоб не зірватися на якісь спонтанні покупки. Можливо, у вас є теж якісь от фінансові звички, якими ви можете поділитися.
Насправді так, сила маленьких кроків, великі результати, вони досягаються лише маленькими кроками. Не буває таке, що от ми нічого не робили, і в нас тут такий бах, зразу великий результат. Це лише маленькі кроки. Ну, перш за все, потрібно знати свої витрати і дійсно потрібно мати свої, ну, те, що мені потрібно. Потрібно вміти домовлятися зі своєю внутрішньою тваринкою. Це також важливо. Але я от хочу зазначити, що дуже тонка грань між економією, між оптимізацією витрат і скупістю, жадністю до себе. Тобто це люди мають розуміти, і ось це таке заохочення себе, балування себе, воно час від часу має місце бути. Тому що якщо зростає ваш рівень життя, тобто якщо зростає ваші доходи, то обов'язково разом з цим має зростати і ваш рівень життя. Тому що якщо рівень життя не зростає, а зростають лише доходи, це знову ж таки гроші опиняються під подушкою, і ваше життя, воно закручене за тим, щоб аби тільки заробити гроші. Але ви там не подорожуєте, ви не навчаєтесь, ви не інвестуєте в себе. Якщо перші маленькі кроки, то перше за все це розуміння своїх витрат і розуміння, скільки у вас є наявних коштів, тобто жити за своїми можливостями. От розуміння, скільки я сьогодні можу витратити за своїми можливостями. Якщо, наприклад, ви дійсно йдете по продукти, то у вас має бути список, і ви не маєте відходити від того списку. Ненормально йти в магазин, наприклад, за хлібом, а приносити цілий пакет, тому що там реклама, там маркетинг, там якісь запахи спрацювали і вам захотілося купити. Доведений факт, в магазин завжди потрібно йти ситим. Не можна йти голодним, тому що тоді ваші покупки збільшаться в 2-3 рази. Якщо це одяг, якщо це шопінг, то, звісно, треба звертати увагу на капсулу, на базові речі і завжди себе питати, з чим я буду цю річ поєднувати, для того, щоб, наприклад, ви не купили і ця річ у вас не лежала. Потрібно завжди уникати різних емоційних покупок, і експерти радять ось від таких магазинів відписатися від там магазинів одягу, не слідкувати за ним, тому що коли нам постійно реклама приходить одна й та сама, то це нас зумовлює, маркетинг впливає і нас зумовлює робити емоційні покупки. Тобто на перших порах обов'язково має бути планування витрат відповідно до ваших можливостей. Чому я кажу на перших порах? Тому що якщо ми навчимося спочатку, там, наприклад, перші півроку ми дисципліновано до цього підходимо, то потім це вшиється в нас мозок і в нас це буде на автоматизмі. Потім будемо ми менше схильні до різних емоційних покупок, до витрачання грошей, і перед тим, як ми будемо щось купувати, ми дійсно будемо розуміти, чи це мені потрібно, чи це в мене зараз емоційна покупка. І от коли в нас буде відповідь, що, напевно, це зараз більше емоційна покупка, тоді вже кожен може зупинитися і прийняти рішення, чи дійсно мені це потрібно.
Дуже дякуємо за відповідь. От, знаєте, ми говоримо зараз про людей зі стабільним доходом, які мають зарплату. А от що робити, якщо доходи непередбачувані або нестабільні? Там це і проєктна робота, і фріланс. От як планувати бюджет і накопичувати у таких ситуаціях?
Я б сказала, що тут два варіанти. Дивіться, якщо людина працює попроектно і вона гарно заробляє, то дійсно їй треба планувати від проекту до проекту. Тобто, коли ми складаємо бюджет на місяць, а ось це планування, це ми в бюджеті прописуємо, як я вже сказала, обов'язкові витрати і там різні витрати іншого характеру, ну, наприклад, це подарунки на день народження, одяг, Тобто, що не є обов'язковим. Так само має бути планування від проекту до проекту з розрахунку того, скільки наявних коштів у мене є. Не забуваємо про найголовніше правило, що ми 10% маємо все одно відкласти. Обов'язково, це не оговорюється. Відкласти 10% – це як почистити зуби, розчесати волосся. Це перше золоте правило, про яке ми маємо пам'ятати. І розпланувати свій бюджет. Друга ситуація – це, мені здається, з людьми, які не мають достатніх заробітків і ось живуть, знаєте, як називається там шабашка, чи ну, сьогодні там заробила, завтра, можливо, ще десь зароблю. Тут потрібно включати відповідальність і потрібно задавати собі питання, як я можу підвищити свою цінність. Що я вмію, що я вмію робити, в якій сфері в мене є досвід, яким досвідом я можу поділитися з іншими людьми для того, щоб цей досвід монетизувати. Тобто, коли ми говоримо про нестабільні заробітки, треба розуміти, яка ситуація в людини. Чи вона працює і вона має заробітки, але рідше, ніж раз в місяць, наприклад, чи вона не працює і вона не може знайти роботу. Можливо, це жорстокий такий вислів, але я дуже люблю вислів «хочеш більше – зароби». Тобто не бери кредитів, не шукай, де тобі позичити гроші, а якщо ти хочеш більше – зароби. І ось тоді людина має задавати собі питання, а як я маю заробити? Для того, коли я хочу збільшити особисте моє таке інструмент, коли я хочу збільшити заробітки, я в першу чергу збільшую свою цінність як експерта. Тобто я думаю, яку додаткову цінність я можу дати своїм клієнтам для того, щоб вони мені хотіли заплатити гроші. Можливо, мені треба десь пройти якесь навчання, можливо, мені десь треба покращити свою експертність, можливо, у мене вже накопичився якийсь досвід, що я можу людей консультувати в якійсь новій сфері. І тоді, коли я збільшую свою цінність, відповідно, в мене зростають заробітки. В мене зростають заробітки, я можу більше інвестувати, я можу більше собі дозволяти, в мене зростає рівень життя.
Ірино, дякую вам. Скажіть, от ви згадували про те, що обов'язково перед тим, як почати вже інвестувати кудись, треба сформувати фінансову подушку, подушку безпеки. І як правильно, власне, її сформувати та з чого почати тим, у кого, ну, можливо, такий обмежений дохід?
Давайте взагалі поговоримо, що таке подушка безпеки і чого вона на сьогоднішній день є обов'язковою, ну, я би сказала, обов'язковою для виконання. Подушка безпеки – це гроші на форс-мажорні обставини. Не люблю казати на чорний день, тому що як корабль назвеш, так і він попливе. В нас бувають обставини, коли нам треба певний період не попрацювати. Ну, в сучасному світі зрозуміло, ковід, війна, ці макроекономічні показники так показали нам, що в будь-який момент може статися ситуація, коли я не буду працювати.
Це може бути зміна роботи, це може бути зміна партнера, це може бути зміна країни проживання, це може бути я просто не хочу працювати, я вигоріла і мені потрібно там півроку поподорожувати. Для цього у людей має бути, наприклад, потрібно підлікувати здоров'я, ще важливий фактор. Для цього у людей має бути фінансова подушка. Тобто фінансова подушка – це кошти, які дозволяють вам прожити мінімум півроку, не працюючи, забезпечивши той рівень життя, на якому ви сьогодні знаходитесь. Тобто для того, щоб прорахувати, скільки мені коштів треба, щоб була подушка безпеки, я обов'язково обраховую свої обов'язкові витрати протягом місяця, обов'язкові, без яких я не можу обійтися. І якщо я розумію, що я хочу зараз відкласти подушку безпеки на такому рівні життя, як зараз, ходити на дні народження, купувати подарунки, ходити десь в кафе, в ресторани, десь поїхати поподорожувати, то мені ці всі витрати потрібно врахувати. Далі ми множимо цю суму місячних витрат на 6 або на 12. Найкраще, звичайно, на 12 – це мати подушку безпеки на рік, що дозволяє вам рік прожити якісно, не працюючи. Мінімальна подушка безпеки – це 3-6 місяців. Уже у вас є сума коштів, які вам треба обов'язково мати для того, щоб сформувати цю подушку безпеки. Далі ми починаємо відкладати від кожного надходження грошей 10%. Можна рахувати раз в місяць, скільки мені надійшло. Хто має надходження, наприклад, щоденні, можна щоденно відкладати. Хто має надходження тільки на картку, можна налаштувати, що автоматично з картки будуть списуватися на якусь скарбничку 10%. Тобто перше, що ми робимо, це накопичуємо цю фінансову подушку. Якщо фінансова подушка накопичена, ці гроші лежать недоторкані до настання тієї події, на яку форс-мажорної обставини однієї з, на яку ми відкладали подушку. Тобто ми не можемо, наприклад, 3 місяці відкладати подушку, потім такі думаємо, треба поїхати на море, приїду з моря, відкладу подушку по-новому. Або сьогодні потрібно змінити гардероб на зиму купити, я зараз куплю собі гардероб новий, а тоді я знов відкладу на подушку. Ні, ці гроші, вони лежать недоторкані. Вони можуть зберігатися. Моя подушка безпеки, в мене є там маленька частина в гривнях, в мене є в основному це в валюті, вони в мене лежать вдома, тому що вони мають лежати у вільному доступі, в такій, щоб ви в будь-який момент в ту коробочку залізли і в будь-який момент достали ті кошти. Тому що от згадаймо, як починалася війна, У людей були гроші на картках, але ми не могли обналічити ті картки. У людей, наприклад, були гроші у валюті, але обмінники перші дні не працювали. Тобто подушка безпеки, вона має бути диверсифікованою, там різні мають бути валюти, і подушка безпеки, вона має бути у вільному доступі. Якщо сталася якась форс-мажорна обставина, на яку я збирала подушку безпеки, я подушку безпеки використала, значить на наступні місяці мені треба подушку безпеки оновити. Наявність подушки безпеки на сьогоднішній день – це must have. Я завжди, коли розповідаю на різних форумах, нетворкінгах, ставлю 3 знаки оклику. Це те, що має сучасна людина мати, тому що якщо в нас немає подушки безпеки, ми завжди знаходимося на рівні фінансової небезпеки, і в нас завжди ми знаходимося на цій грані, коли завтра може бути безвихідь. Коли, якщо нам терміново потрібно буде гроші, ми будемо позичати, ми будемо залазити в кредитки, ми будемо в банки, в знайомих позичати, а це завжди про фінансову небезпеку. Це взагалі, ну, це те, що в нас веде ось цю фінансову прірву, з якої просто легко неможливо вийти.
Коротше кажучи, з подушкою і зручніше, і спокійніше спати, як ми зрозуміли тепер.
Для мене подушка безпеки – це завжди про свободу. Дивіться, якщо в мене є подушка безпеки, я можу легко обирати роботодавців, я можу легко обирати клієнтів, я можу легко обирати партнерів, я можу легко обирати сферу діяльності, і я можу легко обирати взагалі, чим я хочу сьогодні займатися, тому що в мене немає залежності від того фактору, що я завтра, можливо, не виживу. Я знаю, що я точно виживу, тому що в мене на рік бездіяльності є подушка безпеки. І це в першу чергу про свободу. Про свободу вибору, про свободу жити. Тому що погодьтеся, якщо, наприклад, ви працюєте в роботодавця, якого ви просто ненавидите, але ви працюєте, бо вам там платять гроші, і у вас нема подушки безпеки. Значно важче прийняти рішення щось в своєму житті змінити, ніж у вас є подушка безпеки, і ви знаєте, ну так, ну ви місяць, наприклад, будете в пошуку нового роботодавця, нової роботи. Але у вас є гроші, і ви спокійно собі якісно проживете.
Дуже дякуємо за такі чудові відповіді, так? Дуже дякуємо за такі прекрасні практичні поради. Дякуємо за інтерв'ю, яке у нас сьогодні з вами було. От наостанок якесь коротке побажання в контексті сьогоднішньої теми.
Я хочу побажати, взагалі, я дуже радію, коли, наприклад, до мене приходять клієнти, і я бачу, наприклад, через рік, через два їхні результати і їхній розвиток. Тому що фінансова свобода – це Це не про короткотермінову якусь плюшку і те, що завтра у нас вже все поміняється. Фінансова свобода – це результат довготривалого періоду багатьох маленьких кроків. Я хочу, щоб люди хоча б були на рівні фінансової стабільності, щоб всі повиходили з фінансової небезпеки, щоб всі були фінансово свідомими, розуміли, в якому напрямку їм потрібно рухатися. І, звичайно, я хочу, щоб закінчилась війна, щоб в нас було мирне небо і мирна процвітаюча Україна. Дякую вам за довіру, за запрошення. Мені було дуже приємно поділитися маленьким своїм досвідом.
Дуже дякуємо вам. Теж бажаємо благословеного, мирного дня і віримо, що до наступної зустрічі, бо маємо ще багатько таких фінансових тем і сподіваємося, що разом будемо рухатись до нашого добробуту.
Дякую вам.
До побачення.